Зима – пора казкових чудес, пора новорічних та різдвяних свят, пора, яка споконвіків увінчана народними традиціями. Чи дотримуються красноградці традицій українського народу під час святкування Нового року та Різдва Христового? Як вони відсвяткували ці свята цьогоріч? Та що бажають іншим людям в ці дні?
Е, Новий рік відсвяткували. Ну, в принципі, звісно, сложно в страні таке робиться, який Новий рік. Е, Тобто, ну, у нас же ж, ви ж самі знаєте, що робиться на сході України.
Яких традицій дотримується ваша родина під час святкування Нового року?
Всі традиції, всі на- наші старі, йолка, все як положено. Тобто тридцять першого послухали президента України, тобто відсвяткували добре. Діти, жінка, м, шампанське, салют, ну все, все як положено.
А що ви скажете про святвечір шосте січня та про Різдво Христове сьоме січня?
Ну, звісно, все ж крьосники в усіх є, вечері приносять, так що святкували добре, дітям подарки понадарювали.
Чи дотримуєтеся ви прадавніх традицій на рахунок?
Звісно, кутя, кутя все як, все як потрібно, кутя.
А скільки страв повинно бути на столі?
Е, Ну, страв за це не, не <laughs> страв багато на столі завжди, ну, все як, ну, саме основне кутя. Кутя це і узвар, ну, звісно, звісно. А як же ж без узвару? Кутя без узвара — це ж не кутя зовсім.
А заколядуєте нам зараз?
Добрий вечір тобі.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився.
<laughs> Так, добре відсвяткувала. М, Діти приходили, онуки. Онуки з Польщі поздоровляв. Приїжджали куми. Ну, все добре.
А що найбільше зі святкування запам'яталося?
Найбільше новорічна ялинка ваша.
Вам подобається в цьому році?
Місцева ялинка дуже красива. І дякуємо мерії, гарно наряджена. І так гарно все гарно зроблено. І вечірки, і все добре.
Як ви відсвяткували Різдво?
Різдво. Ну, Різдво була в церкві на службі. І діти теж приходили.
Яких традицій дотримуєтеся ви та ваша сім'я?
Українських.
Що саме у вас започатковано і від кого? Від діда, прадіда? Чи, можливо, це ви започаткували, чи, можливо, ви повертаєтеся до якихось традицій?
Ви знаєте, в мене бабуся по материнській лінії була ну, набожною, можна, можна сказати так. І в ті роки, коли це не, дуже не привіталося, вона все одно вчила мене молитви, <laughs> розказувала все про Ісуса, про, про традиції, про все. То я пам'ятаю, як вона мені говорила, як ходили по вулицях, як Віншували Христа, як, як то було, які колядки були, як воно було все. І зараз я дивлюся, як воно все відроджується, ну, силами і музею, і мерії, тут дуже гарно, дуже гарно, молодці. І я, ну, вже вдячна нашій власті і всім тим, хто до цього причетний. Вони відроджуються для молоді, саме для молоді. Знаєте, старі люди і такі поважного віку вже, вони те ще пам'ятають, воно ще було колись. А зараз ці дітки, вони ж, ну що вони, ну гаджети, ось воно все. А ото живе, оте спілкування, це дуже багато значить.
Ну, для меня э, этот день был, в принципе, таким, как и все остальные. Ну, чувствовалась, конечно, какая-то а, обстановка, да. Но придерживаюсь другого немножко мнения в отношении а, празднования.
Чи ходили колядувати ви в дитинстві? Чого притримувалися? Чому раділи?
Э, в детстве, ну, да, колядовать ходил, щедровать ходил. Даже щедровать ходил.
А посівати?
<laughs> И посевать ходил.
Я відсвяткувала Новий рік з родиною, їздила до хресної до Харкова.
Я святкувала добре, святкувала з родиною, тому що Новий рік і взагалі всі ці зимові свята – це родинні свята, які хочеться провести час разом з сім'єю.
А яких традицій ви та ваші родини дотримуєтеся на Різдво?
Ми разом готуємо е, всі страви, ходимо до наших родичів, також празднуємо разом.
шостого січня ми ходимо до хресних, у нас вечеря, а сьомого вже святкуємо просто сім'єю, це колядування також, колядуємо сьомого числа.
Скільки страв повинно бути на різдвяному столі?
За правилами дванадцять. Обов'язково кутя та узвар, це найголовніше.
А чому так?
Ну, так, традиціями. А взагалі-то дванадцять страв символізують дванадцять апостолів, тому на святковому столі повинно бути дванадцять пісних страв, але зараз, напевно, вже так не роблять. Ну, такі звичайні середньостатистичні сім'ї не готують дванадцять страв. Але кутя і узвар ось на нашому столі обов'язково є.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився.
Що б ви побажали красноградцям?
Красноградцям миру, миру, злагоди, добра, щастя сімейного і всього-всього найкращого. Ну, пенсіонерам збільшити пенсію, Людям мати роботу, добробут, щоб ладилося в сім'ях, щоб більше було сімей, щоб було багато сімей, було багато дітей.
Саме перше — це миру, здоров'я і злагоди.
Мирного неба та щастя, також здоров'я, бо це найголовніше.
Такі найбанальніші, але найважливіші побажання: щастя, здоров'я, успіхів, удачі, ну і миру, звісно ж.